Тест Попелюшка. З нового рядочка став один, крапочка і обирай правильну відповідь. Позначай тільки літеру. Перше. Як мачуха ставилася до Попелюшки? А. Любила її як рідну доньку. Б. Змушувала працювати і принижувала. В. Байдуже ставилася до неї. Друге запитання. Що сталося з матір'ю Попелюшки? А. Вона залишила сім'ю. Б. Вона померла. В. Вона стала злою чаклункою. Третє запитання. Хто знущався з Попелюшки? А. Батько. Б. Мачуха і зведені сестри. В. Принц. Четверте запитання. Хто допоміг Попелюшці потрапити на бал? А. Лісові звірі. Б. Добра фея. В. Дідусь-чарівник. П'яте запитання. У що перетворився гарбуз завдяки магії? А. Золоте яблуко. Б. Карету. В. У скриню зі скарбами. Шосте запитання. Чому Попелюшка повинна була піти з балу до півночі? А. Тому що її фея наказала так. Б. Тому що мачуха могла її знайти. В. Тому що магія зникне. Сьоме запитання. Що залишила Попелюшка, коли тікала з балу? А. Квітку. Б. Свою корону. В. Кришталеву туфельку. Восьме. Як принц шукав дівчину, яка була на балу? А. За її портретом. Б. За туфелькою. В. За листами, які вона писала.
Дев'яте. Чи підійшла туфелька зведеним сестрам? А. Так, але вони її зламали. Б. Ні, вона була їм завелика. В. Ні, вона була їм замала. Десяте. Чим закінчилася казка? А. Попелюшка вийшла заміж за принца. Б. Попелюшка залишилася служницею. В. Принц не знайшов Попелюшку. Перевіряємо відповіді. Перше Б, друге Б, третє Б, четверте Б, п'яте Б, шосте В, сьоме В, восьме Б, дев'яте В, десяте А. Всім дякую за увагу і гарного дня!